двісті сорок чотири будинки залишаються без тепла у столиці після аварії в енергосистемі тридцять першого січня. Так звітує мер Києва. Також у місті діють екстрені аварійні відключення електроенергії. Однак є багато, багатоповерхівки, де усе це працює безперебійно. Є світло, є тепло і є вода. Як мешканці організували автономне живлення в одному з таких будинків, дізнавалися журналісти програми «Варшава, Київ. Про головне ранок».
Під час вимушених відключень електроенергії мешканці цієї двадцятип'ятиповерхівки на Воскресенці, що на лівому березі Києва, не відчувають дискомфорту. У будинку постійно є світло, тепло і вода. Ще під час будівництва тут встановили індивідуальний тепловий пункт та насоси гарячої і холодної води. А у дві тисячі двадцять третьому році мешканці вирішили повністю забезпечити свій будинок резервним живленням.
Виникла ідея встановити сонячні панелі на даху для того, щоб е, акумулятори могли працювати, щоб система не простоювала, ну і відповідно мати якийсь додатковий запас і економити загальнобудинкове споживання будинку.
Завдяки цьому будинок може автономно працювати до тринадцяти годин без електроенергії від мережі, а ремонтні служби постійно стежать за роботою систем живлення.
Зараз ми знаходимося в електрощитовій нашого будинку, де можемо побачити два інвертори, які мають двадцять чотири кіловати навантаження, та акумулятори. Загальна потужність зараз їх становить сімдесят кіловат, але ми плануємо ще розширяти ці потужності.
Уся система контролюється через застосунок у телефоні. Голова і члени правління можуть дистанційно стежити за показниками і регулювати роботу ліфтів та опалення, щоб акумуляторів вистачило якомога надовше.
Генерація зараз відсутня, заряд у нас вісімдесят три відсотки, споживання будинку майже п'ять кіловат. Мережа від міста відсутня. Коли е, вмикається мережа, то наша станція починає заряджатися від мережі. Коли е, з'являється генерація сонячна, сонечко також допомагає нам швидше зарядити наші акумулятори.
Багатоповерхівка збудована у дві тисячі шістнадцятому році, налічує близько двохсот квартир. У ній проживають молоді сім'ї із дітьми, люди похилого віку та мешканці із інвалідністю. Тому стабільна робота інженерних систем під час блекаутів стала одним із пріоритетів для О С Б Б.
У нас старий собака, його важко сходами носити, бо він же сам не піднімається деколи. І це дуже виручає, насправді. І особливо зараз ще, коли тепло є, Подача е, у нас через свій те- теплопункт, і насоси працюють, є тепло в квартирах, це дуже зручно.
Уся система автономного живлення обійшлася мешканцям приблизно в півтора мільйона гривень. триста тисяч із цієї суми вдалося повернути за державною програмою компенсації. З двадцять дев'ятого січня дві тисячі двадцять шостого року в Україні запрацювала нова урядова програма «Світлодім» для О С Б Б та управителів багатоквартирних будинків. Вона передбачає фінансування обсягом до трьохсот тисяч гривень, залежно від розміру будинку. За ці кошти можна придбати генератори, інвертори та акумулятори, щоб забезпечити будинок автономним живленням.